Вітаю всіх! Я Дмитро Шевчук, психолог і фахівець з психосоматики нової германської медицини. І в цьому відео хочу вам розказати про історію відкриття психосоматичного механізму доктором Хамером. Вона для нього була дуже болюча, це була величезна жертва, і вона була на користь в цілому, в кінці кінців, нам всім, хто дослідив і практикує психосоматику. Отже, його син, старший Дірк Хамер, відпочивав в Монако, і була стрілянина на узбережжі, і Хамера сина поранили, Дірка. Поранили дуже потужно, і було, здається, близько 18 операцій, і його не врятували. Здається, там була навіть ампутація ноги, але не змогли врятувати, було дуже важке поранення. І син Хамера загинув, помер. Через півроку в родині Хамера, у нього, у самого доктора Хамера, Райка Хамера, у його дружини в один час одне й те ж захворювання репродуктивної системи. У неї по жіночому, у нього по чоловічому, рак яєчок. І Хамер був дуже питливою людиною, дуже розумною, дуже інтелектуальною. У нього є патенти, якими досі медики користуються. Він був заможньою, поважною людиною, він був завідуючий в клініці відділенням онкологічним. І він задався питанням, чи не збіг обставин, що в одній родині одне й те ж захворювання у подружжя репродуктивної системи після втрати власної дитини. Він почав досліджувати, оскільки мав доступ до документації, він почав досліджувати точнісінько такі випадки у пацієнтів і розмовляти з ними, що у них було напередодні. І, звісно, у кожного хворого таким самим діагнозом, як у нього його дружини, у тих же пацієнтів таких же ж був такий конфлікт – втрата дитини. І він почав досліджувати далі. І вся нова германська медицина, вона створена на дослідах саме онкології і метастаз. І він досліджував онкологію рака грудей. У всіх жінок були схожі конфлікти. Це у них називається, у нього називається це як конфлікт розореного гнізда, тобто втрата дитини, або проблеми за дитину, або страх викормити дитину, або втрата грошей і думки про те, що неможливо буде допомогти їй там грошми дитині. Він почав досліджувати всі онкодіагнози певної категорії, і скрізь було одне те ж саме.
Якщо це була онкологія, скажімо, легенів, то це був страх смерті за себе або за близьких, або сильний переляк до смерті. Скрізь було одне те саме. І врешті він зробив карту нової германської медицини. Є довідники, адаптовані для людської мови, для розуміння не спеціалістів, не медиків. Бо Хамер був медиком, його оригінальна карта там без розуміння медичних знань, нічого, ну, буде важко самому розібратися, це можуть тільки медики там зануритися і щось зрозуміти, якусь раціональність побачити. А сучасні довідники, вони вже адаптовані для звичайної людини. Тобто людина відкриває довідник і дивиться там рак простати – це такий-то конфлікт, туберкульоз – такий-то конфлікт, нежить такий-то конфлікт, там поганий зір, чи шкіра, чи метастази там в печінку – це такий-то конфлікт. Все вже відомо. Хамер зробив величезну роботу, він подав науковий свій труд і вперше за практику історію наукова спільнота не дала ніякої відповіді. Врешті-решт його двічі судили, його вигнали. Один раз його засудили в Германії, другий раз його засудили у Франції, його заставляли, примушували зректи своїх знань, він цього не зробив. Але у нього забрали все – ліцензію, життя, практику, і життя він доживав у вигнанні в Норвегії. Кілька років назад він помер. Але не зрікся своїх знань. Його постигла участь така сама, як і Коперніка, Галілео Галілея, Джордано Бруно, Фрейда ледь не постигла така участь, коли нацисти палили його книжки, він сказав, ну, добре, що в наш час хоч людей не палять, а тільки книжки. Хоча він трохи поспішив, бо нацисти, звісно, потім палили всіх. Отже, те, що нове, людство не приймає. Такий факт. Є багато наукових дослідів, є відсоткова частка тих людей, які слідкують за новими трендами, моди, знань, технологічних проривів, це мінімум людей. Зазвичай люди спостерігають, як це буде на практиці, бояться йти в нове. Це нормально. Загалом суспільство дуже інертне і дуже боїться кардинальних змін, бо дійсно, якщо б Хаммера знання взяла система за правду відразу, да, то це що значить? Що фармабізнес рухне, що система вітамінів, в лапках вітамінів, да, вона відразу рушиться, а це робочі місця, а це прибутки, а це як нафтовий бізнес. І, звісно, система не готова. У мене на сайті є ціла підбірка відео про Хаммера, всі, які можна, я збирав по всіх інтернетах, закуточках, і там є особисто від Хаммера пояснення, хто, яка община його переслідувала і чому, і за що, як він з нею боровся, як він з ними листувався, а як вони забрали його знання і практикують у своїй країні.
Як це все відбувалося. Багато відео про те, відгуки пацієнтів Хамера, захист відео дуже чудове адвоката Хамера, коли він сказав, що 6500 тисяч людей дослідили, і за 10 років, здається, чи за 5 років, точно не пам'ятаю, що ті пацієнти, які пройшли через Хамера, через його методи лікування, вони 80% були живі. А в офіційній медицині, навпаки, за цей же час ця ж кількість по вибірці людей, навпаки, 20% тільки вижила. І це дуже страшна статистика, і вона приводиться там, всі ці факти є. Особисте інтерв'ю з Хамером дуже цікаві. Це людина-космополіт, вона, ну, звісно, вона раділа за те, що він відкрив ці знання, але він ділився щиро зі світом. Його методи лікування дуже відрізнялися, і за це ж його і посадили. Посадили за те, що були смертельні випадки, звісно, а у яких лікарів, які займаються онкологією, їх немає. У якого лікаря немає свого кладовища. Але там в системі, якщо ти лікуєш по протоколу, то з тебе взятки гладкі, а якщо ти поза системою, то тебе відразу посадять. Так система себе забезпечує свою цілісність і недоторканність. Отже, Хамера засудили, і багато людей виходили на мітинги, на протести, збирали, писали петиції, але теж під страхом. Під страхом іти проти системи. Люди, які почали вивчати і дивитися у бік знань Хамера, альтернативщики, психологи, і вони сказали, Хамер вважав, що 80% хвороб психосоматичні і лише 20% набуті, наслідкові або там випадкові. Але люди дослідили, і поганий той учень, який не перевищив свого вчителя, і вони сказали, що 100% хвороб психосоматичні. Всі хвороби психосоматичні. І методи лікування були вже більш досконалі. Якщо Хамер людям або пояснював, в якій стадії фазі вони знаходяться, в теплій чи холодній з двох фаз, а якщо в холодній фазі, то він знаходив причину. Наприклад, там є відео, де жінка вже лежала дуже важка, не вставала, нічого не їла. І з'ясувалося, що її конфлікт лежить в площині з чоловіком. Хамер взяв цього чоловіка, знайшов, пояснив йому, в чому суть, привів цього чоловіка в палату до цієї жінки, закрив їх до тих пір, поки вони не помирилися, не з'ясували свої стосунки. Тобто жінка вирішила свій конфлікт, чоловік там, скажімо, вибачився, був біля неї теплий, і коли вирішився конфлікт, вона почала зцілюватися. Тобто Хамер інколи для зцілювання брав і фізично вирішував конфлікт. Але психологи на це подивилися і сказали, так а навіщо людину шукати, тягнути за вуха, вона могла померти, вона може бути у відрядженні, вона може бути засуджена відбувати тюремний срок покарання, вона може банально не захотіти йти на допомогу іншій людині, там, скажімо, своїй якоїсь колишній, да? І є методи психологічні, які допомагають пропрацьовувати психологічні травми, тригери дуже простими методами в кімнаті, у себе в уяві, в голові з допомогою спеціальних психологічних технік. І я являюся нащадком, продовжувачем лінії французької Крістіана Флеша школи. І кожен психолог, кожен спеціаліст, який приходить із психології, з психологічної практики в ці знання, привносить щось своє, свої техніки. Авторське бачення техніки з певних шкіл, щось з позитивної психології, щось з КПТ, щось з гештальт-терапії. І це така зборна солянка, але вона дуже потужна, тому що підхід на основі 5 біологічних заходів, психологічний підхід, дуже ефективний. Він на порядок вищий за сучасні психологічні школи. Тому що бачить людину, її проблематику цілісно, невід'ємно. Психіку від тіла або там тіло від психіки. Ні, це все єдина система. І техніки дуже потужні, дозволяють дуже швидко пропрацьовувати звичайні запити психологічні. Отже, Хамер по собі лишив свої надбання. Вони є в оригіналах на німецькій мові, можете шукати у його прямих учнів. Є адаптовані, є різні школи, їх багато, є психодинаміка, біологічне декодування, там дуже багато різних школ, але вони всі на базі саме знань Хамера. Якщо психосоматика не проговорює, що ця психосоматика на основі Хамера, то це значить не та психосоматика, бо є різна психосоматика. Я вивчав Луїлу Вілму від корки до корки, мені то нічого не дало, крім розуміння, що дійсно психіка пов'язана з тілом, але то не практичні знання і не верифіковані, не медичні. У Хамера саме медичні знання і верифікацію можете знайти посилання у мене на сайті, там прямо є окрема закладка «Верифікація», бо це дуже важливо для тих людей, хто хоче дослідити цю тему з медичної точки зору, там є факти. Ось. Що ще про Хамера сказати? Я його день народження в травні відзначаю. Для мене це дуже значима дата, бо він собою, своїм приходом Власне, мені і багатьом людям, хто практикує ці знання, допоміг змінити не тільки стан здоров'я, вилікуватися, да, а змінити світогляд. Тобто не мікроби винні, не хтось там мені вдарив по ногі, поламав ногу, не випадково захворів, не протяг, не там набуте щось, не через харчі, не через екологію. Ні. Всі причини в мені, в нас. І це дає відповідні інструменти, дуже потужні, коли ми беремо відповідальність на себе. Тобто я у медицини забираю відповідальність за своє здоров'я на себе. Розумієте? Всі причини в нас. І коли ми йдемо до психолога в довготривалу терапію, там можна дуже багато вирішити питань. Якщо це запит психосоматичний, тобто діагнози, симптоми хвороби, то це використовується знання саме нової германської медицини, GNM. От, і моя діяльність зараз виключно в цій площині і полягає. Працюю з онкологією, працюю з пухлинами, з різноманітними психосоматичними запитами від, скажімо, широкого загалу, які вважаються епідеміологічними, до особистих онкології, простати, яєчників, молочної залози, рак шкіри, рак мізків. Ну, ці запити всі були. Є результати зцілення. Це дуже цікаво. Особливо перший результат я дуже пам'ятаю. Це був чоловік, у якого була онкологія простати, і коли ми то подолали з ним, через кілька місяців він мені написав, моєї радості <laughs> не було кордонів, я прям бігав і всім кричав, це працює, це дійсно, ці знання працюють, ну уявіть. В світі, де онкологія лікується, ну, взагалі не лікується, да, а методи використання дуже жорсткі і не приносять тих результатів, і люди помирають, ми це все знаємо. А тут психологія допомогла людині вилікуватися від онкології, ну це ж круто. Ну і потім, звісно, було дуже багато різноманітних випадків з пухлинами, з кістами. Це дуже все цікаво. Про псоріази, там, нежиті, алергії, я взагалі мовчу, це, ну, в психосоматиці то так вирішується, там кілька сеансів і все добре. Ось. Про Хамера будете дивитися, якщо буде бажання, на сайті є дуже багато різних інформацій, і саме головне є відео з ним. Це спокійна, врівноважена, дуже потужна людина за ознаками обличчя, по фізіогноміки. І він щиро ділився своїми знаннями, він всіх їх розповсюджував, і він ніде не тягнув на себе ковдру, що от я такий красавчик, я оце дав світу. Ні. Він завжди дуже поважно ставився до цих знань і дуже з радістю їми ділився. Ось. Наступне відео буде про уже самі закони Хамера, про нову германську медицину. Це було трошки історії. Дякую за увагу.